Важливо підготувати собаку до всіх умов на знімальному майданчику.
It is important to prepare the dog for all the conditions on set.
З бандитом він же знав це з першої частини.
With Bandit, he already knew that from the first part.
Але все рівно завжди допомагає, коли ми використовуємо муляжі камери або звукові муляжі, щоб собаки не відволікалися на них.
But still, it always helps when we use camera dummies or sound boom dummies so that the dogs don't get distracted by them. The next important step is when the production is in preparation and the outdoor prop maker starts to work as well, that the original props are sent to us.
Наступний важливий крок, коли виробництво готується і зовнішній реквізитор починає працювати. Оригінальні реквізити надсилаються нам.
For example, we received this little yellow rubber toy, the one from Josera, and then I practiced in the water with the dog so that he could carry it well while swimming.
Наприклад, ми отримали цю маленьку жовту гумову іграшку від Йозера, і я тренувалася з собакою у воді, щоб він міг добре її нести під час плавання. Ми тренуємо всіх наших тварин за допомогою клікера.
We train all our animals with the clicker. This is basically a positive reward system.
Це в основному система позитивного підкріплення. Це означає, що тварини навчилися, що вони отримують нагороду кожного разу, коли чують клік.
That means the animals have learned that they get a reward whenever they hear the click.
Тому ви можете тренувати їх дуже швидко.
So you can train them very quickly.
Тварини тоді точно знають, коли вони зробили щось правильно, і відразу отримують нагороду.
The animals then know exactly when they have done something right, when the reward comes immediately.
В принципі, клік завжди є обіцянкою, що нагорода незабаром надійде. Якщо я як тренер не керувала би цим зовні, то могло б статися так, що собака винагороджується в абсолютно неправильних ситуаціях.
If I, as a trainer, did not steer this from the outside, then it could happen that the dog is rewarded in the completely wrong situations, and then naturally does more and more of the wrong things in the scenes, because it gets the reward at the wrong moment.
І тоді, звичайно, він буде все більше і більше робити неправильні речі в сценах, оскільки отримує нагороду в неправильний момент.